Ти хочеш перемогти в битві, ну і захопити якусь ділянку, то ти використовуй війська. Якщо тобі потрібно захопити якусь територію, то використовуй золото. Тобто один віслюк з золотом вирішує більше, ніж, ну, будь-які війська. Да? А якщо ти хочеш знищити народ, то просто знищуй його традиції і освіту. Тобто, ну, саме війна військами, танками та ракетами – це не те, що знищує народ. Да? Тобто народ знищує неможливість передачі традицій, передачі цінностей і саме виховання. Да? Тобто тут треба дивитись на нові покоління і на їхнє, ну, там, морально-патріотичне виховання. Да? Тобто, тому що, ну, без патріотизму ж війни не виграються. Да? Тобто, якщо люди не люблять і не цінують те, що в них є, то, ну, це розчинюється просто людський, ну, це натовп людей, вже не народ. Да? Тому саме стан освіти, да, те, що ми бачимо, що освіта, ну, в дуже великій кризі, що там, ну, ну, дуже важкі речі відбуваються в освіті, оце ми можемо говорити про знищення народу. Да, тобто, але це інший вимір. Тож кажу, що якщо ми дивимося на те, що відбувається, треба дивитися на різні виміри. Да? На вимір е, традиційний освітянський, на рівень виховання і е, от атмосфери в родинах, да, там, чи люблять дітей, чи їх плекають, чи хочуть їм гарної долі, чи їх б'ють і самі бухають. Оце буде, да, тобто, про виживання народу. Вже потім економічний рівень, а потім вже рівень безпеки. Тобто тут е, якраз ми можемо дивитися з різних рівнів глибини.